Ось ця рожева стіна, друзі, це стіна торгового центру Паладіум. А тут є ось такий внутрішній дворик. І я вам раніше його вже показувала. Тут є ось такі три статуї. Це обабіч від основної статуї посередині. Зараз я підійду, розкажу, хто це. А з двох боків це ангели. Отже, це статуя святого апостола Іуди Тадея. Нехай вас не бентежить його ім'я Іуда, тому що це не той Іуда, що Іскаріотський, який зрадив Ісуса Христа, а це Іуда, його перше ім'я, Тадей, друге ім'я, інколи кажуть Фадей. Ось тут написано про те, що до нього звертаються, ось написано: Святий Юдо Тадеоші, близький родич Ісуса Христа, Пана. До речі, дійсно, він є близьким родичем. Іуда Тадей був двоюрідним братом Ісуса Христа. І це вже навіть досліджено і доказано в багатьох джерелах. Мама Ісуса Христа, Діва Марія, і мама Тадея, і ще одного брата Якова, Тадея брат був ще Яків, він також був апостолом Ісуса. Так от, їхня мама була сестрою для Діви Марії. І виявляється, що ці два брати, Яків і Тадей, були двоюрідними братами Ісуса Христа. Я, наприклад, про це не знала. Уявляєте? Тобто ось як буває дуже цікаво і навіть корисно і інформативно читати такі от історії біблейські, значить, притчі, якісь роздуми священників, які працювали над першоджерелами, їх досліджували. І тут чеською мовою написано, і також англійською написано звернення молитви. Я вам потім її перекажу українською мовою, обов'язково. Але найголовніше це те, що до святого апостола Іуди Тадея звертаються уже, скажімо так, в тих випадках, коли уже ніщо не допомагає, і коли, скажімо так, це вже якісь такі, як ото остання інстанція. Тут навіть про це і в молитві сказано. Я зараз хочу залишити тут гроші, мою пожертву. Також я принесла свічечку.
Так, бачите, як тут багато свічок сьогодні стоїть. І, до речі, тут завжди багато людей, щоб підійти до статуї самої. І я чекала чергу, але потім зрозуміла, що я так буду ще й годину чекати. І зараз за моєю спиною теж люди стояли і чекали, поки я, власне, знімала вам коротеньке відео. Так, зараз мені потрібно її запалити. Отже, свічечку я вже запалила. Чекайте, вона... А, ні. Мені здалося, що вона погасла. Так. І крім того, що тут завжди приносять пожертву, ставлять свічки. Я вам уже раніше показувала, але для тих глядачів, які вперше дивляться взагалі моє відео, я хочу вам показати дещо цікаве. Я думаю, що навіть дуже показове. Дивіться, друзі. Ну і для тих, хто бачив це відео і, можливо, просто трошки вже забув, нагадаю, це ось такі от стоять, висять, вірніше, на стіні такі от дошки, пластини, і до них прикріплені такі маленькі-маленькі металеві отакі от пластинки, на яких ускрізь написано подяку. Дивіться, дякуємо, дякує за уздравлення мамінки. Дивіться, за виздоровлення мами, мамінки. Дивіться. Тадеушку, дякуємо за помоць. Тобто і роки вказані, інші, деякі вказують навіть прізвище чи там ім'я тих людей, які одужали. Дивіться, їх так багато, що це не може не вражати. Тобто це стільки людей одужало. І це ж, дивіться, ще ж не все. Тут є такі темні таблички, які не світяться, не виблискують. Тобто це теж таблички коричневого кольору. Дивіться, дивіться. І отам на горі вони теж, їх дуже багато. І я впевнена, що їх ще було б набагато більше. Можливо, не всі люди це зробили, тобто не всі поставили таблички, бачите? Далі. Їх так багато, що тут уже місця не залишилося на цих таких от дошках. І тому з іншої стіни, дивіться, влаштували ось такі от ще дошки. І тут також, вони ще ось тільки-тільки, бачите, почали їх заповнювати. І ось тут на нижній панелі також уже є таблички з подякою до святого Тадеуша. Друзі, ви розумієте, що це дуже помічний святий, настільки помічний, що його ось так от дякують. Я зараз Вийду і в іншому місті, не тут, не в центрі міста, хочу вам дещо розказати. Я думаю, вам теж буде це дуже цікаво послухати. І давайте, друзі, я зараз вам перекладу, я почитаю переклад цієї молитви, тобто текст. Тут не тільки молитва, тут ви зрозумієте, наскільки помічний цей святий, що він допомагає буквально в найскрутніших обставинах і в найостанніших випадках. Святий Юдо Тадей, близький родич Христа Господа, нашого Відкупителя, апостоле і мученику, славний чеснотами і чудами, вірний і скорий заступнику всіх його шанувальників, ти був обдарований Богом особливою благодаттю допомагати тим, хто позбавлений майже будь-якої надії. З глибини душі моєї і з нутра серця мого благаю тебе, поспіши мені на допомогу в нужді і біді моїй, бо без тебе я б марно шукав допомоги. Святий Тадею, я обіцяю, що ніколи не забуду твого заступництва і прославлятиму тебе перед світом як великого захисника. Амінь. Амен. Це молитва до самого Тадея. І в кінці є ще припис. Милосердний і добрий Боже, коли через Твого апостола Юду Тадея милосердно просимо у терміновій, скорій молитві, дай нам бути вислуханими, бо Ти живеш і царюєш на віки вічні. Амен.